Друзі, привіт! Роблю собі коктейль підтримки, такий другий сніданок. І вирішила з вами поділитися, нагадати про комплекси, які допомагають. І в даному випадку я розповім про метеочутливість. Якщо у нас є якісь питання зі здоров'ям, і деякий час, і вони переростають потім в хронічні такі процеси чутливостей, і метеочутливість одна з них, якщо особливо є проблеми з суглобами. До речі, якщо ви вважаєте, що у вас немає проблем з суглобами, там, кістками взагалі, хрящами, але у вас є метеочутливість, то, я думаю, з власного досвіду, що вам вже час звернути увагу на свої опорно-руховий апарат і підтримати його, чому, щоб потім не довелося лікуватися. Мені вже доводиться підтримувати його більш інтенсивно, і я зараз нагадаю вам, які є продукти в нашому раціоні для того, щоб підтримувати свої суглоби, стан своїх кісток взагалі в чудовій формі і ще й позбутися метеочутливості, метеозалежності. Мені це вдалося зробити завдяки ем, незамінним амінокислотам Прошейп. Це вісім незамінних амінокислот, які ми не можемо здобути з їжею, які не виробляються в процесі переробки білка нашим організмом. Ці амінокислоти можна вживати лише зовні, приймаючи окремо. І от саме ці амінокислоти були тією крапкою в моїй метеочутливості. Ці амінокислоти в капсулах, і вони, я їх п'ю з таким от коктейлем. Я беру мінерали, наші кістки – це, в принципі, мінерали. Але зробили, винайшли в ході вживання, споживання продуктів Fitline, а я їх споживаю вже більше п'яти років. Влітку було п'ять років, як я познайомилася з Fitline і вирішила свої, в тому числі свої питання з суглобами. І десь за деякий час був винайдений такий лайфхак, коли ми беремо мінерали і в рівній пропорції з Активайзом. Активайз – це група вітамінів В, гуаранін для бадьорості, активності, це такий корисний кофеїн, і е, ламінарій для того, щоб це швидко все доставлялося в кров. Про Активайз можна говорити багато е, всього. Головне, що цей продукт швидко доставляє будь-що, що ви споживаєте. Навіть якщо вам доводиться пити ліки, Активайз допоможе їх дуже швидко донести в клітинки. А в поєднанні з мінералами це така дуже класна суміш, яка дає миттєво поповнення організму. Ось це вже сама по собі суміш чудова. Можна дати перешипіти мінеральчики, вони переходять в цитратну форму, яка класно засвоюється. Потім, так як у мене питання з суглобами вже дуже давно і дійсно я проходжу лікування, то хондроїтин, глюкозамін, хондропротектори в моєму раціоні постійні. Якщо ви скажете, що це вам не потрібно, значить у вас немає питань з суглобами і ви ще не дожили до того моменту, коли вам потрібно лікування. Якщо у вас ви вже хондропротектори споживаєте, зверніть увагу на фітлайновські Геленфіт, тому що це супер засвоювані хондропротектори. Хондроїтин, глюкозамін, які відразу засвоюються і за дуже короткий період часу ви можете відчути вже результат. Звісно, тут є і цинк, і мідь, і вітамін С, тому що ви знаєте, що без цього засвоєння хондроїтину, глюкозаміну неможливо. Ще окремо я додаю цельшуц, теж в даному випадку як вітамін С, але іще і профілактика застуди, тому що зараз у нас ну, дуже гуляє вірусники всякі. Мені довелося навіть цілу добу перехворіти, був, був такий випадок. Все, ця суміш готова до споживання. Переколочу, ще раз перешипіло, і ще додала водички. Я десь сто мілілітрів додаю водички і обов'язково амінокислоти. Я коли вперше випила амінокислоти, відчула полегшення миттєво. п'ять-десять хвилин я відчула полегшення. Я розумію, що це міг бути лише мій результат, що це там у кожного організм по-своєму, але те, що ці амінокислоти засвоюються дуже швидко, що вони працюють дуже класно. Якщо ви п'єте амінокислоти, вам буде з чим порівняти. Якщо ви не п'єте амінокислоти і спробуєте фітлайновські амінокислоти, ви будете в захваті від їх дії. Погода весняна, яка зараз мінус п'ять, потім плюс десять, плюс п'ятнадцять, вона наші судинки реагують, наші кісточки реагують, тому амінокислоти підтримують. Ось ця така суміш, і йдемо жити то життя.